Працівники Житомирського лікеро-горілчаного заводу заблокували прохідну, щоб не пустити на підприємство новопризначеного керівника. За словами людей, Ігор Касич був куратором заводу у 2010-2011 роках і ледь не довів підприємство до банкрутства, тому працювати під його керівництвом не хочуть.
Новопризначеного керівника ми знаємо дуже давно. На сьогоднішній день я маю таку думку, як і мій колектив, про те, що цей керівник не повинен очолювати таке підприємство. Ця людина, перш за все, змушувала в свою чергу відмовитися від торгових марок, які є на підприємстві. Це Житомирський стандарт, це президентський стандарт і це Житомирська на бруньках. На сьогоднішній день забрати цю торгову марку треба годину. Зайти на підприємство і вечором можна вже вийти власником торгової марки. Ця людина нехай поверне 32 мільйона боргу.
Мітингувальники переконують, зараз завод є найбільшим платником податків в області і успішно працює. Люди отримують хорошу зарплатню і повністю задоволені своїм керівником Олександром Спірідоновим.
Пустити ще раз цих людей на завод ми просто вважаємо для себе злочинним, і це злочин буде навіть і перед заводом, який працював в часи війни, в часи сухого закону, який заснований ще 1896 року.
При нынешнем руководстве, при Спиридонове Александре Анатольевиче, это предприятие работало прибыльно, это предприятие исправно платит зарплату, кроме того, другие социальные выплаты. Коллективный договор один из лучших в Украине на нашем предприятии. И поэтому стоит вопрос, почему такого руководителя снимают и ставят непонятно кого, который имеет репутацию вора. И каждый на этом заводе знает, что если придет Касич Игорь Петрович и люди, которые стоят за ним, они доведут такие дела до конца, они доведут этот завод до банкротства, он уже не сможет подняться.
Ігора Касича на посаду призначило Державне управління справами. 5 травня мало відбутися його офіційне представлення колективу. Чоловік переконує, працівників проти нього налаштувала стара адміністрація, бо не хоче змін.
Тобто я сьогодні вранці приїхав, сьогодні повинно бути представлення мене як керівника підприємства нового, але є стара адміністрація, яка збурює народ проти змін.
Щоб розуміти, чому люди вийшли на протест, у Житомир приїхав представник Державного управління справами. Після зустрічі з ініціативною групою Олександр Ратушняк пообіцяв вивчити ситуацію детальніше і переглянути рішення про призначення Касича.
Ми зустрілися з ініціативною групою, почули вашу думку, почули думку колективу. На жаль, це сьогодні перший день, що ми це все почули і отримали цю всю інформацію. Повірте, вона буде розглянута дуже-дуже оперативно. Про своє рішення ми вам доведемо, я думаю, не пізніше сьогодні-завтра.
Люди налаштовані рішуче і кажуть, що працювати під керівництвом Касича не будуть. Якщо їх не почують тут, поїдуть пікетувати столичний офіс Державного управління справами.